Бачите, вечір видається нам добрий, а у Єйську не дуже. Та? От на Кубані, кажуть, впав Су тридцять чотири. Деталей, направду, ще не дуже багато, але він впав на багатоповерхівку під час зльоту. Вже можна побачити фото, як ця будівля палає. Серйозно досить стоїть пожежа, яку ще не ліквідували. Як вам видається, що це таке за історія? Тому що такі Су падають у них дуже ем, часто.
Мені видається, лише тільки можу плескати в долоні і кричати на біс. Хай вони падають, хай їх більше житлових будинків поринуть в руїни. Чим їм гірше, тим нам краще. І жодних сантиментів щодо цієї нації в цілому у мене немає. Жодного співчуття до цивільних, до військових, жодного, підкреслю.
Пане Георгію, той фон, який за вами можемо бачити, ми також дуже очікуємо, що це відбудеться дуже скоро, що росіяни нарешті навчаться палити в потрібних місцях і запалає Кремль ось так, як він палає за вами.
Сподіваюся, дуже, я переконаний, що мільйони українців хочуть подивитись на от таке явище наочно.
Пане Георгію, що стосується ем, тих подій, які відбуваються на Херсонщині, та, ну, ми вже чули днями раніше від гауляйтерів місцевих про те, що вони закликали родини відправляти дітей на, на відпочинок і самим поїхати. Також була інформація про те, що за спеціальними планами е, родини цих гауляйтерів, та й вони самі збирають речі і тікають ген-ген з цієї території, з цього регіону. Е, Також з'явилася інформація про те, що держустанови також вивозять і закликають до евакуації. Власне, все для цього можливе роблять, їдуть на Крим. А що не так?
Ну, вочевидь, немає впевненості у тому, що росіянам, окупантам вдасться втримати контроль над тимчасово окупованою Херсонщиною. Ще варто додати кумедний випадок, коли е, там є такий колишній горизвісний міський полоумний Стремоусов, то він зараз начебто заступник е, псевдоголови області, і він е, вчора чи позавчора, я вже заплутався трошки, давав таке заспокійливе, переконливе відео, мовляв, ніхто нікуди, ні кроку назад, Херсон в складі Російської Федерації навіки вічні. А потім зробили аналітики аналіз фону, на якому він давав це, записував це своє відеозвернення, то воно було зроблено аж в Генічеську.
Тому дійсно вони відчувають невпевненість. Всі їхні дії контролюються нашими спецслужбами і, ну, я не знаю в першу чергу чи ні, але багато їхніх дій контролюються тими людьми, яких ми зазвичай називаємо партизанами. Хочу зазначити, що з деякими з цих людей я знайомий, і це абсолютно не фахові люди, не якісь там штірлиці, яких готували роками через там різні центри спецпідготовки. Це такі самі, як ми з вами, звичайні українці, які волею долі опинились в окупації, але в серці зберегли Україну і борються за нашу Україну, за визволення Херсонщини всіма доступними їм способами.
А скажіть, будь ласка, а чому саме з'являється інформація щодо Криму? Да? Тобто настільки впевнені, що ем, до Криму е, нам довго, бо кажуть наші деякі військові експерти, що в разі того, якщо е, ми виженемо російського окупанта з Херсонського напрямку, то до Криму недалеко.
Ну, я, чесно кажучи, не поділяв би такого надто залихватського оптимізму. На жаль, треба бути хоч і оптимістами, але не втрачати здорового глузду. Я чув такі коментарі, і навіть не тільки від наших таких собі ура-патріотів, навіть деякі американські фахівці зазначали в коментарях, що в разі того, якщо Україна отримає контроль над Херсоном, то фактично Україна зможе контролювати кримські перешийки, і що фактично це призведе до блокади українського півострова, який тимчасово анексований Російською Федерацією. Але це, з моєї точки, не відповідає реаліям. Ну і як би це не було нам там неприємно, гірко, але за моїми відчуттями, звільнення Криму – це процес не найближчих місяців.
Ну, але кажуть, що, бачите, росіяни дуже активно будуть триматися за Херсон, бо це, ну, навіть для них не така буде серйозна втрата там Донеччини чи Луганщини, як, як Херсону і, власне, як цього південного напрямку, ну, тому що можливість вдруге так швидко перейти перешийок кримський і захватити його повторно, ну, вже в них не буде. А, тобто будемо розуміти, що так чи інакше, але через той поки що ще функціонуючий Кримський міст вони будуть підтягувати максимально активно і живу силу, і техніку для того, щоб посилити те угрупування, яке буде боронити Херсон від українських збройних сил.
Але можливості росіян підсилювати оце угрупування, яке знаходиться на правому березі Дніпра, дуже і дуже обмежені. І на цьому я спостерігаю консенсус, ну, практично безвинятково всіх експертів, в тому числі і західних, і наших фахових військових. Більш того, з кожним днем спроможність росіян підтримувати боєздатність цього угрупування, яке розташовано на правому березі Дніпра, вона з кожним днем стає просто, ну, як шагренєва шкіра, все меншою, меншою і меншою. І зараз фактично в переважній більшості випадків дискусії серед експертів, вони зводяться виключно до того, а який саме сценарій запровадить Україна в процесі звільнення і фактично подальшому знищенні угрупування, яке розташовано на правому березі Дніпра. Існують три таких сценарії, але в тому, що це буде здійснено, ну, принаймні я сумнівів жодних ще не чув.
Давайте поговоримо про напрямок Донецький, зокрема про те, що відбувається в самому Донецьку. Там обстріляли будівлю мерії. Російські окупанти повідомляють про вибухи та прильоти в будівлі так званої адміністрації міста. Пропагандисти традиційно в обстрілах звинувачують українських військових. Окупанти запевняють, що нібито одна з ракет «Хаймарс» влучила в будівлю міської адміністрації Донецька. Приміщення, за їхніми словами, зазнало серйозних пошкоджень, обвалилася стеля, вибито вікна. У соцмережах пишуть, що внаслідок обстрілу нібито згоріли три автівки. Ну, це часом не історія, теж про символізм, бо так принагідно нагадати, в той день, коли відбуло, відбулася ось ця історія в мерії, це день, коли був ліквідований відомий сепаратист, відомий терорист Моторола.
Я не думаю, що це якимось чином прив'язано до конкретної дати. Я думаю, що удар було нанесено відповідно від, ну, перш за все, мабуть, технічних можливостей. Як тільки ми отримали таку можливість, ми одразу нанесли удар. Я поки що не чув жодної інформації про долю тих колаборантів, які засідали, і про самого Пушиліна, і про його найближче оточення. Але сподіваюсь, справа не лише тільки в підпалі трьох автівок і в знищенні цієї адміністративної будівлі. Мене, як українця, набагато більше цікавить доля тих покидьків, які зрадили батьківщину і сприяють окупації земель нашої батьківщини. Тому я щиро сподіваюся, що ми ще отримаємо інформацію про те, як бандерівські хаймарси знищили якихось там русських патріотів Донбасу.
Ну, знаєте, може, хочеться не просто побачити їх знищеними, ліквідованими, а хочеться все-таки, щоб вони понесли покарання, відсиділи ем, свої пожиттєві терміни і підпали під трибунал. Та? І, очевидно, щоб тут поспілкувалися ще й з українськими силовиками, перш за все.
Я емоційно абсолютно підтримую таку тезу. Я, в принципі, людина не кровожадна, і, повірте, я з більшою насолодою бачив всю цю зграю покидьків на лаві підсудних. Але треба бути людиною, знов-таки закликаю всіх бути не емоційними, а тверезими. І в мене є величезні сумніви щодо судових різних процесів. По-перше, у нас вже тривали подібні судові процеси, зокрема на Харківщині вже один такий покидьок отримав аж цілих два роки умовного ув'язнення. А по-друге, ну, є величезні в мене побоювання реальні, що в разі захоплення подібної наволочі Збройними силами України або нашими спецслужбами, росіяни їх будуть вимінювати на наших полонених. Таким чином, ця сволота, вона буде уникати того покарання, на яке вона заслуговує.
І ще маємо до вас одне питання, таке десь конспірологічне. Давайте поговоримо про те, що з'являється інформація, зокрема, в різних проросійських телеграм-каналах. Хочеться зрозуміти, наскільки цей факт має підтвердження. Да, є інформація, що після приєднання так званих оцих квазіреспублік ел де ен ер до ер еф на кордоні нічого там для них не змінилося. Та, що є паспортний контроль, є митний контроль, хоча були заяви про те, що ну, от кордон буде абсолютно відкритий. І всі процедури, як до тридцятого вересня, незалежно від того, який мають документ, який там демонструють жителі ОРДЛО, віку і статі, їм відмовляють у в'їзді до Росії. Чи відомо вам щось про цю ситуацію і що ж тоді означає, що Росія своїх не бросає, или как?
Ну, в принципі, так, у мене така сама інформація від місцевих мешканців, ну, в переважній більшості це мешканці Луганщини. І дійсно, але, ну, скажу відверто, для мене нічого дивного в цьому немає. По-перше, це квазітериторії з квазінародом Донбасу, який утворив квазідержаву, яка потім з часом квазіспособом приєдналась начебто до Росії. І от весь цей процес від першого дня і до останнього формального акту має оце такий, ну, приставку квазі. І свого часу, коли, здається, в п'ятнадцятому році оці квазі-братні республіки, я маю на увазі так звану ел ен ер і так звану де ен ер, почали облаштовувати між собою квазі, вибачте вже, державний кордон, встановлюючи митні пости. Я не пам'ятаю, хто саме з журналістів, можливо, Денис Казанський, можливо, хтось інший, але дуже влучний мем застосував, я його ще й досі пам'ятаю. Кто же поссорил этих два братских народа?
Тому для мене абсолютно в такій поведінці Росії, яка продовжує утримувати оці е, квазітериторії в такому напівдержавному стані, абсолютно нічого дивного немає. І я абсолютно був щиро переконаний в тому, що ця ситуація, вона доволі тривалий час залишиться незмінною. Окрім того, це, ці території – це території повищеного ризику. Там можуть, за розрахунками російських, в першу чергу, спецслужб, там можуть працювати і українські диверсійно-розвідувальні групи, і е, українські партизани. Тому ці території, вони, ну, з точки зору, в першу чергу, Еф Ес Бе, вони потребують підвищеного контролю. Тому ні на які там найближчим часом, ні на які зміни в цьому, в такому становищі, я думаю, мешканцям очікувати не варто.
Пане Георгію, я дякую дуже вам, що знайшли час до нас доєднатися. Особлива подяка вам за той фон, який позаду вас. Ще раз глядачам нагадаю, Георгій Тука, заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій, внутрішньо переміщених осіб з шістнадцятого до дев'ятнадцятого років, доєднувався до нас. Дякуємо дуже і відпускаємо.